Мають сіру шерсть, хвіст у білу смужку та не відходять від мами. В екопарку біля Полтави народилися лемури.
У двох сімей котячих лемурів народилися загалом семеро малюків. Малята народжуються вагою від 80 до 120 грамів, по одному або двоє малюків у самки, не більше.
За півроку тваринки важитимуть близько 2,5 кілограмів. Нині ж вони тримаються за живіт або спину мами та харчуються її молоком.
Малеча знаходиться повністю на грудному вигодовуванні. Перші години життя увагу приділяє ветеринарна служба екопарку, щоб впевнитися, що малюки отримали першу порцію молозива. Потім, відповідно, більше на догляді у мами. Дорослі лемури отримують фрукти, отримують овочі, йогурти. Мами з новонародженими перші 1-2 дня вони тримаються більш окремо від основної зграї, тому що у лемурів самки можуть намагатися навіть відбирати одна у одної малят.
Новонароджені лемури житимуть в екопарку приблизно до кінця літа.
У нас є дві повноцінних сформованих дорослих сім'ї. Розширювати, тобто формувати третю сім'ю ми не плануємо, тому малята будуть передаватися в інші зоопарки України.
Востаннє до цього лемури в екопарку народжувалися навесні минулого року. Тоді з'явилося п'ятеро дитинчат. Анастасія Потапенко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.